Є країна, де кожна стежка пам'ятає кроки воїнів, де історія не раз випробовувала народ, але завжди знаходилися ті, хто ставав на її захист. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто береже Україну, тих, хто на передовій зустрічає ворога, тих, хто в тилу працює, щоб вистачало сил і зброї, тих, хто лікує, навчає, створює і тримає країну на плечах. Бо захисник і захисниця – це не лише військовий, це кожен, хто небайдужий, хто вибрав Україну. Справжня сила нашого війська у серцях людей, у їхніх мріях про мирний дім, про дитячий сміх, про тихе небо. Воїни й воїнки боронять не лише землю, вони боронять майбутнє. День захисника та захисниці України – це день єдності, день подяки. День, коли ми кажемо: ми вистоїмо, бо стоїмо разом. Ми обов'язково переможемо, бо Україна – це сила, що народжується в любові, і ця сила непереможна. Слава Україні! Героям і героїням слава!